Аркуш 15. Навіщо зачиняти двері, які, можливо, ще доведеться відчинити? Закрийте їх тоді, коли поміняєте середовище проживання. Стосунки між жінкою і чоловіком. На тему стосунків можна говорити довго і нескінченно, адже це переплетіння доль, які можуть стати миттю або вічністю. Це бажання, дії, емоції і життя загалом. І які вони стосунки між чоловіком і жінкою? Чи так це все гарно, як пишуть, чи так все погано, як багато хто скаржиться в житті? Чи потрібно шукати золоту середину? І що робити, коли людина перестала або хоче вірити у стосунки? І не просто так, а в справжні, щирі. Ось якраз на цьому моменті я відволіклася. І поки перегортала інформаційні стрічки і відповідала на поставлені запитання, згадала, що я пишу про стосунки між чоловіком і жінкою. У той самий момент я зловила себе на думці, що мені писати не те, що нічого, а я просто не хочу цього робити. Робити переказ хороших чи ні моментів, ділитися досвідом, який у кожного абсолютно індивідуальний, і стосунки, кохання – це щось таке, створене тільки двома людьми. Повторів не може бути. Стосунки – це мистецтво, життя. Це з чим ми прокидаємося і лягаємо спати. Ними потрібно насолоджуватися, проживати. А просто розповісти свою історію комусь, у когось вона зовсім інша, хоча збоку й може здатися, що вони схожі. Мені здається, що немає сенсу. Але я можу ще передумати. Сміх. Любов – вічно квітучий сад. Головне зберегти насіннячко, яке всередині кожного з нас – душу. Мені стільки хочеться сказати, але на думку спадають одні претензії. Розібратися б, кому вони потрібні в цей момент. А ми сьогодні з вами продовжуємо колекцію карток, які розпочали декілька аркушів тому. І зараз одразу і приступаємо до інтерпретації та ретельного розглядання усіх тезисів, а саме основного тезису і відповідної картинки. І 4 допоміжні тезиси, до них також 4 асоціативні картинки. Тож, переходимо до основного тезису та асоціативної картинки. Чи так це все гарно, як пишуть? Чи так все погано, як багато хто скаржиться в житті? Асоціативна картинка тезису така. Людина сидить на одному стільці, протягнувши та заклавши одну за одну ноги візуально, на другий стілець, тримаючи в руці купюри, гроші, та у другій руці тримає пульт від телевізора. З однієї сторони. По іншу сторону стоїть людина у дощовику біля водосточної труби з відром у руках, куди стікає вода з ринви.
Переходимо до допоміжних тезисів та відповідно зображень. І перший допоміжний тезис звучить саме таким чином. Ось якраз на цьому моменті я відволіклася і поки перегортала інформаційні стрічки і відповідала на поставлені запитання, згадала, що я пишу про стосунки між чоловіком і жінкою. Асоціативна картинка тезису така. Людина у піврозвороті з пензликом в руках дивиться в протилежну сторону від стенда, на якому розташований телефон, з якого вилітають написані та лунають звукові повідомлення. Переходимо до наступного допоміжного тезису. Ділитися досвідом, який у кожного абсолютно індивідуальний, і стосунки. Кохання – це щось таке, створене тільки двома людьми. Асоціативна картинка тезису така. Шоколадка на відкритій обгортці, половинка якої розломлена на шматочки з однієї сторони, а з іншого боку жіноча та чоловіча рука, які тримають по піпетці, з яких капає субстанція, своєрідне ДНК, утворюючи одне ціле інь-янь. Крокуємо до нашого наступного допоміжного тезису. Любов – вічно квітучий сад. Головне зберегти насіннячко, яке всередині кожного з нас – душу. Асоціативна картинка тезису така. Квітуче дерево сакури з однієї сторони та груша в розрізі із насіннячком усередині з другої сторони. І наступний та останній допоміжний тезис на сьогодні. Мені стільки хочеться сказати, але на думку спадають одні претензії. Розібратися б, кому вони потрібні в цей момент. Асоціативна картинка тезису така. Людина сидить, пише за столом і у творчому процесі частину своїх робот комкає та кидає у кошик для сміття з однієї сторони. Та сміттєва машина, зібравши все сміття, привезла на завод для переробки на сировину, виготовлюючи продукцію, з якої певний товар їде на реалізацію в торгівельні заклади на полиці. Ми завершили наш огляд карток на сьогодні. Додаємо до нашої з вами колекції та чекаємо наступних таких практичних днів у ще інших аркушах, щоб скласти весь набір. А зараз побачимось у наступному аркуші.